Доброго дня, любі глядачі, вітаємо вас! Ми сьогодні з вами, як ви бачите, знаходимося в такому чудовому е, творчому приміщенні. Це Дім брендів, це шоурум успішних українських брендів, який знаходиться тут, у Києві, у самому центрі е, незламної та України. І ми дякуємо за надане приміщення Марині, за такий чудовий теплий прийом для нашої сьогоднішньої розмови. І сьогодні у нас у гостях Оксана, яка завітала та до нас із сонячної Іспанії, так, де вона займається благодійною діяльністю, підтримує українців, влаштовує різноманітні а, акції і допомагає нашій Україні.
Здравствуйте. Да, вітаю вас.
Так? А, вітаємо вас, пані Оксано.
Вітаю, вітаю і дякую вам за запрошення.
Так, у першу чергу хотілося б, щоб ви трошки розповіли про вашу асоціацію, тому що я от спостерігаю постійно в вашому інстаграмі, на, на Facebook, ви дуже активні, у вас там дуже така величезна діяльність на підтримку України, Amigos de Україна, та Україні. Роз, розкажіть про асоціацію цю. Угу.
Дивіться, я не є головою цієї асоціації. Я приєдналася до неї тоді, коли ми приїхали в Іспанію у зв'язку з війною. Ми переїхали на тимчасово, тим, тимчасово туди переїхали жити.
Угу.
І я приєдналася до цієї асоціації, тому що дійсно вона була заснована у десь у дві тисячі шістнадцятому році чи у вісімнадцятому, я точно не знаю, але ще до війни.
Угу. Тобто, скажімо, з історією, да, асоціація?
До, до, да, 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 це вона асоціація з історією. І о, як тільки почалась війна, ця асоціація стала робити дуже багато, я вибачаюсь, багато е, всяких різноманітних заходів на підтримку е, України. Нам, всім, хто виїхав з України, ми теж хочемо бути чимось корисними своїй е, країні, да, своїй державі.
Державі, так. Угу.
Нам, тому ну, багато людей шукають такі, знаєте, способи, як можна допомогти.
Угу.
Допомагають хто чим можуть. Українські там артисти, співаки роблять благодійні концерти. Я е, гарний організатор, <laughs> ну, тут, тут, так не дуже себе хвалю, але дійсно гарний організатор.
А я була на ваших заходах, да.
Тому, тому да, я, е, моя ціль то організувати щось е, таке, щоб Щоб ще раз нагадати про Україну.
Угу.
І ось ми робили дійсно низку таких заходів.
От якраз я просила вас би поділитися, які саме форми підтримки, так, яких заходів?
Да. Ну, о, наприклад, у нас був дуже гарний захід на, до Дня народження нашої країни, на День Незалежності. Ми зробили День Незалежності України в Аліканте.
Угу.
І як потім писали видання вже суто іспанські, що то був самий великий захід за все існування взагалі українців у цьому регіоні. Бо в нас було дуже масштабно, в нас приїжджали українські артисти саме з України, ми їх запросили.
Так, я пам'ятаю, той захід був такий, такий грандіозний. Які саме артисти з України долучилися до цієї благодійної акції?
В нас були артисти, був Меловін, була Мама Ріка, була Скарлетт і гурт Cloudless.
Клава. Так, я знаю всіх цих артистів, вони щиро допомагають Україні, вони волонтерять та й, звичайно, відвідують благодійні події на підтримку України.
Да. Так, так. На тому заході були, була проведена лотерея і зібрані кошти для України, які ми спрямували на в стопроцентному, ну, сто процентів відсотків ми спрямували їх до З С У. Чому ці заходи потрібні? Багато людей питаються в соцмережах, ну що ви там робите, ми тут воюємо, ви там пісеньки співаєте чи якісь там.
Мгм. Так, дуже часто таке запитання, так.
Є таке, є таке, така точка зору. Я от відповім так, як я її бачу, будучи там. Ну, по-перше, не, не усі можуть воювати, не усі. Ем, життя ем, європейських країн, воно, е, е, там люди не дуже хочуть перейматися проблемами України. Вони багато допомогли на початку, але з плином часу вони стомилися від цього. І вони хочуть якось дистанціюватися. Тому такі нагадування, от вигляди концертів, якихось мистецьких акцій, чи може бути просто хода якась, бо, бо це частий захід от, асоціації саме Україн, Україна Amigos de Ucrania.
Амігос де.
Це частий захід. Це спосіб нагадування про те, що війна, вона нікуди не поділ-, не поділася. І наша Україна, вона, е, ну, відстоює на са-, на, е, да, вона відстоює взагалі спокій усієї Європи.
Як кордон європейський.
Тому е, я рахую, що ця діяльність теж потрібна.
Теж дуже важливо, так.
Е, да, і, і я е, до того ж, у, у ході цих мистецьких акцій збираються кошти, які ми направляємо на ті чи інші потреби саме в Україну.
Угу.
Ну, наприклад, от ось у нас був е, у вересні, у вересні місяці у нас був великий захід «Дует із зіркою». Це наш український проєкт, е, в якому зірки співають з, з дітьми. А, да, да, да.
Талановитими діточками, так.
І цей проєкт на підтримку ем, дітей з особливостями. Ем, з плином часу <clears throat> наш проєкт не змінився. Ми, ми, ми ж, ми так і надаємо підтримку дітям з особливостями. Е, е,
Да, до речі, ви збираєтеся проводити зараз в Україні? Так.
да, я до цього ще повернуся.
Угу.
Я просто хочу розповісти, що кошти з того проєкту, який був проведений у Іспанії, ми направили до Дніпровського будинку інтернату, де зараз вже збудували, і цей будинок-інтернат прийняв багато дітей з особливостями з прифронтових територій, які вже ну, дуже або окуповані, або дуже сильно обстрілюються.
Угу. Території. Угу. Угу.
Тому к ним багато дітей звезли. І для них потрібна була дитяча, накрита дитяча площадка, да, закрита, щоб діти, коли не дуже гарна погода, могли там дихати повітрям.
Площадка, так. Угу.
І ось на даний момент ми перерахували кошти з цього концерту, і на даний момент там вже готова там площадка, вся нижня частина, залишилось тільки зробити от покрівлю.
Угу.
Ось. Тому е, всі кошти е, направляються сюди. І тому ці мистецькі заходи, вони також потрібні.
Так, дітей, особливо з таких прифронтових регіонів, потрібно підтримувати, вони теж мусять відчувати, що вони комусь потрібні, хто, що хтось піклується про них.
Да, так. І тому от ми зараз переходжу, переходжу до наступних наших планів вже.
Угу.
Цей проєкт буде з зірками, які наразі знаходяться у армії чи знаходились у діючій армії.
Угу.
Не просто волонтерили, а дійсно знаходились, перебували як військові.
Перебували там. Так. Угу.
І Плануємо, що буде такий от тур саме по дитячим закладам, от, де є зібрані дітки з прифронтових територій, які лишилися або без опіки, бо зараз, на жаль, знову ця проблема дуже загострилася. Ми перед війною у нас були в Україні дуже гарні показники, в нас було мало таких діток, але зараз ця проблема знову дуже актуальна.
Угу.
І ось ми будемо робити виїзні концерти ось саме для таких дітей.
Це, це буде в Україні саме відбуватися.
Да, да, це вже буде.
А, таке питання. От ви знаєте, що м, ви знаходитеся в Європі, так, і м, Європа мусить розуміти справді, що Україна – це зараз кордон, так, європейський.
Так.
А, але є таке дуже цікаве питання, що зараз ми можемо спостерігати такий процес, що українська музика, кіно, мода, вони поступово стають частиною європейської, да, і навіть, скажімо так, світової культури. Так? І чи можете поділитися своїми спостереженнями, чи є шанс у українського такого тренду стати органічною частиною європейської е, культури і взагалі світової?
Я рахую, що ми, що цей шанс не тільки є, а ми, наша культура може бути взагалі, ну, як те, передовим трендом. Бо, бо дійсно наші співаки, а, а, от, там, то, що, те, що от, знаєте, оце, ця війна, вона е, зробила дуже потужний поштовх для багатьох е, галузей економіки. І у тому числі вона е, що змінила і в, в культурі, і в культурі, як теж у сфері е, діяльності. Да? Е, зараз дуже багато музики, яка е, сама буде задавати тренди. Я впевнена в цьому, що дуже багато е, дизайнерів наших, які будуть задавати тренди для усіх, для усієї Європи.
Угу. То ми сколихнули Європу новим віяннями, певними новими.
Да, да, це, це, це нове віяння, і це віяння дуже ем, талановите. Талановите. У нас, ну, я, ем, знаєте, у, не дуже Замислювалась до початку війни над цим, бо взагалі, ну, ти ж знаходишся у цьому окруженні. А зараз, коли я от живу в Європі, я зрозуміла, що, мабуть, українці – це найталановитіша нація в усьому.
Так, ми можемо робити просто неймовірні речі в таких умовах, так? І
Ну як, як? Ну, я, я взагалі, от, ну, дійсно, мало того, що немає світла, тепла, а обстріли, працюють люди, і ще і рекламу замовляють на своє... Ну, це
це просто неймовірно, так?
неймовірно, неймовірно взагалі.
Так, тобто у українського тренду є всі шанси стати органічною частиною культури і дати поштовх новий взагалі культурі, світової, світовій культурі.
Да. Світової, світовій культурі, да, да.
Яку першу річ ви зробите після перемоги? Я, я запитувала у різних і відомих діячів, і музикантів, все.
Я
Що б ви зробили? Перша річ, яку б ви зробили? Хтось там каже, я того там обійму, я там, там зроблю, там. Що б ви зробили?
зберу усіх за одним столом. Бо е, так, як ти скучаєш там за, е, за, за своїми близькими, за друзями, які е, по різних світах от, розкидалися. Ну, дійсно,
Ось справді, зібратися всім, це, мабуть, побачити рідну людину, це найкраще.
да, да, да. Просто по якось обміняти, обмінятися якоюсь енергетикою, просто от, ну, ну це,
Це чудово, так.
навірно, напевно, так.
Дякую. Дякую вам.
Дякую вам.
Так. Сьогодні у нас в гостях була пані Оксана, так, активна діячка культурна, волонтер, яка мешкає в Іспанії, в Аліканте, і ви можете подивитися, яку кількість, не просто неймовірну кількість, я тільки і, і встигаю дивитися сторіс, то марш, то там якась благодійна акція. Ми щиро дякуємо таким людям, які знаходяться в Європі і підтримують Україну.
Дякую вам.